Бачиш щодня щось страшне, у тебе трапляються якісь і особисті втрати, і, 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 і публічні втрати, які не дають тобі спокою, бо вони, ну, хочеш не хочеш, але тебе ранять. І от ти в цьому такому якомусь, знаєте, постійному, постійній напрузі, в постійних якихось переживаннях, слухаючи, пам'ятаючи, отак закарбовуючи певні історії людей, там, з тими ж втратами дітей, викраденнями, і загалом от це все, оцей весь інфошум, ну неправильне слово, от, от, оця вся історія, яка з нами відбувається щодня, щогодини, щосекунди, і ти зустрічаєшся з якоюсь подругою, яка тобі абсолютно, ну, так з серйозним обличчям жаліється, що її нігтики зробили трошки не того тону, якого вона очікувала. І ти думаєш, ну, ти там як? Тебе, ну, все нормально, на місці всі твої там причандали в тій голові. Десь так само я читала цю книжку. Тобто я її читаю, я розумію, що я